Міжнародна топ-тема сьогоднішнього дня. Сполучені Штати атакували Венесуелу. Поки по всій країні лунали вибухи та горіли військові бази, американські морпіхи увірвалися в президентський палац та схопили Ніколаса Мадуро з дружиною. Повідомляється, що його вже переправили до США, де судитимуть за торгівлю наркотиками. Про те, як відбувалася операція та як світ реагує на затримання венесуельського лідера, розкаже Леся Головіна.
Виття сирени над Каракасом. Вибухи і стовпи диму над горизонтом.
Ay, mamá.
Жителі венесуельської столиці прокинулися після другої ночі, тоді, коли над містом уже летіла американська авіація та лунали постріли. За лічені хвилини частина Каракаса занурилася у повну темряву. Чорні вулиці освітлювала хіба заграва від пожеж. Зайнявся порт та нафтобаза. Люди кинулися тікати з міста. На виїзді з Каракаса затори з автівок. На решті вулиць лише військові та поодинокий транспорт.
Я живу тут недалеко. Якийсь час тому ми почули, що летять літаки. Потім вибухи. Рвонуло кілька разів. 7 чи навіть 10. Я хочу подивитися, що там сталося. Поки бачу лише стовпи диму і відчуваю їдкий сморід.
На венесуельських телеканалах ведучі зачитують звернення уряду.
Боліваріанська республіка Венесуела відкидає та засуджує перед міжнародною спільнотою надзвичайно серйозну військову агресію, вчинену урядом Сполучених Штатів Америки в цивільних і військових місцях Каракаса, в штатах Міранда, Арагва та Варгас. Цей акт є грубим порушенням статуту ООН.
Сам Дональд Трамп заявив, що американські спецслужби схопили президента країни і його дружину.
Сполучені Штати Америки успішно здійснили широкомасштабний удар проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, якого разом з дружиною було захоплено та вивезено з країни. Цю операцію було проведено спільно з правоохоронними органами США.
Американські морпіхи висадилися на венесуельських островах у Карибському морі. Під ударом були військовий форт Тіуна, морська академія в Варгасі, авіабаза імені генералісімуса Франциско Міранди та ще з десяток об'єктів. Під обстрілом і будинок міністра оборони. Вибух пролунав в районі венесуельського генштабу. Лише напередодні очільник Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що готовий до перемовин зі США і щодо боротьби з наркотрафіком, і щодо співпраці у нафтовій сфері.
Американський уряд знає, бо ми це неодноразово говорили. Якщо вони хочуть серйозно обговорити боротьбу з постачанням наркотиків, то ми готові. Якщо вони хочуть нафту, Венесуела готова до американських інвестицій. Ми готові, коли вони захочуть, де вони захочуть і як вони захочуть.
МЗС Венесуели повідомило про перехід до збройної боротьби. Україні набув чинності указ про надзвичайний стан та мобілізацію. Міністр оборони заявив про готовність до опору.
Ми не будемо вести переговори, ми не здамося, і ми в кінцевому підсумку переможемо.
Американську атаку по Венесуелі засудили деякі з латиноамериканських країн та Росія. Реакція західних країн стриманіша. Зокрема, головна дипломатка ЄС Кая Каллас нагадала, що Ніколас Мадуро – узурпатор і диктатор.
ЄС неодноразово заявляв, що Ніколас Мадуро не є легітимним і виступав на підтримку мирного переходу влади. За будь-яких обставин потрібно дотримуватися принципів міжнародного права та статуту ООН. Ми закликаємо до стриманості.
Тим часом держсекретар США Марко Рубіо заявив, що венесуельський президент уже під вартою у Сполучених Штатах і невдовзі йому висунуть обвинувачення. А військові дії у Венесуелі завершені. Ніколас Мадуро – колишній водій автобуса, а потім лідер профспілок. Він очолив країну 13 років тому після смерті Уго Чавеса. Однак результати виборів, на яких він неодноразово вигравав, не викликають довіри в демократичного світу. Він є фігурантом санкційних списків США та ЄС за порушення прав людини та фальсифікацію голосування. Його режим тримався здебільшого на підтримці Росії, Китаю та Ірану. Останніми місяцями між США та Венесуелою посилилася напруга. Дональд Трамп звинуватив Мадуро в торгівлі наркотиками та почав операції проти його флоту. Венесуельський лідер нібито особисто очолював так звану картель сонць. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.